Привіт, криптани! Вирішив повністю переписати софт для відлову спредів між DEX і MEXC, DexFliper. Зв'язано це з тим, що попередня версія частково працювала на веб-парсингу, але через це ми отримали дані досить повільно. І я переписав все на A P I, тепер дані летять максимально швидко у е, софт. Ну і, власне, ми отримуємо їх навіть швидше, ніж бачимо на gmgn і ніж в додатку е, MEXC. У вхідних налаштуваннях у нас теж тут є зміни. Тепер ми просто вказуємо токен, контракт токену. В другому вікні ми вказуємо мережу chain, в якому знаходиться даний токен. Тут ми вказуємо тікер токена на MEXC, все, що йде до U S D T. Тоді ми вказуємо мінімальний сигнал, в залежності від того, як монета ходить, ставимо мінімальну кількість транзакцій на DEX, коли ми отримуємо сигнал шорт або лонг, в даному випадку вісім тисяч. Тоді ми можемо вказати ще мінімальну кількість транзакцій, яка відбудеться на DEX, щоб ми отримали просто повідомлення про те, що відбулися якісь продажі чи покупки. От, тут у нас тисяча стоїть. На ось це якраз на цю тисячу ми можемо ввімкнути або вимкнути звукові алерти, тобто, щоб зі звуком нам приходили оці повідомлення, сповіщення або без звуку. Ну, а само собою сигнал завжди йде зі звуком, відключати тут його можливості немає. Далі в нас йде максимальний час життя транзакції, яку ми чекаємо, тобто ми чекаємо транзакції максимум, якщо вона вийшла і не пройшло десять секунд. Ем, тоді в нас є налаштування кількість знаків після крапки. Бувають токени, де у нас багато нулів і там в кінці цифри, то тоді це значення прийдеться коригувати, збільшувати, а для загальної більшої кількості токенів вистачає там шість-сім знаків. Тоді Window Size – це величина нашого інстансу, нашого браузера, який буде відкриватись після запуску. Я тут собі вирахував ширину і висоту так, щоб в мене чотири вікна поміщалося на екрані. От у мене там другий монітор, сюди чотири монетки я ставлю, тут ще в мене місце на стакан залишається. Ну, зараз, в принципі, це все покажу. Значить, тут можете змінювати, єдине, що має бути між висотою і шириною дві крапки. Тоді в нас є ще вкладка звукові алерти, це в нас відправка в Telegram повідомлень. І ну, сюди вказуєте bot key, сюди вказуєте або ваш канал публічний, куди треба буде додати bot, власне. І, або можете сюди вказати ай ді вашого аккаунту Telegram, почати перед тим діалог з bot вашим, і він вам буде прямо в ел ес слати особисті дані алерти. Також можна ввімкнути алерти через програмку Pushover. Ось тут ставиться галочка. І сюди треба буде прописати user I D, який дається при реєстрації, і там також створюється додаток в самому кабінеті, і отримуєте ви A P I токен, його треба буде вказати ось сюди. В даному додатку можна додати також звуки, і алерти будуть прилітати на телефон прямо зі звуком, там шорт або лонг. Ну і плюс повідомлення текстове. Тут певна затримка все-таки є, так само, як і в Телеграмі, ви не отримуєте швидше сюди, чи максимально так само швидко, як ви почуєте сигнал на П К. От, ну, але тим не менше зручно, якщо, допустимо, ви не на місці і просто завдяки от такій програмці Pushover ви можете не пропустити якусь активність на монеті. Там почуєте сигнали шорт-лонг, зрозумієте, що є якась активність, і можна прийти до П К і торгувати. Хоча, якщо і монети, які не дають не зразу реакцію після транзакції на дексі, можна відпрацьовувати і прямо з телефону по таких сигналах. Так, ну давайте типу запустимо софт. Я запущу рандомних там чотири монети, щоб просто показати, як то все буде виглядати на моніторі. У нас має типу зараз відкритися. Ага, інстанси просто відкрились на іншому моніторі у мене. Ну, от, власне, в мене ось так вони розміщаються на, на екрані. От тобто величина вікна — це просто зручність, не треба кожен раз їх зменшувати, ці вікна, ти собі зразу береш, тим більше, що тут я налаштував так повідомлення, щоб максимально використовувати весь цей простір. У нас тут є графік для кожної монети, і от ми отримуємо алерт на покупку, на продажу. От, ось такі. А вище в нас тут буде шорт і лонг, якщо, власне, такий сигнал буде. Тут ми можемо бачити відсутність спреду. Це зв'язано з тим, що монетки не активні і spread з'явиться після того, як тільки зміниться хоча б на якусь різницю ціна. Тобто у нас дана ціна зараз не рухається і A P I не віддає ніякої ціни. Воно віддає ціну тільки тоді, коли є зміни. MEXC віддає, а от A P I gmgn не віддає. Тому як тільки тут зміниться ціна, от, кстати, отут вона вже змінилася, і ми побачили spread. Ну, це просто неактивні монети. Тут на активних монетах такого ви не побачите, будуть зразу автоматично з'являтися spread. От, ну, я там беру просто Metascalp собі, юзаю, додаю якраз в нього монетки.
Зараз відкрию просто отут в мене місце ще на два, на два стакана, і ще два стакана на іншому моніторі поміщається. І таким чином, типу, можна чотири активних монети там відслідковувати собі. От, і дивитися, як дещо. О, стакани спота для того, щоб бачити лімітки. Якщо, наприклад, у нас на споті є великі лімітки, то часто під час транзакції на дексі ціна просто вдаряється в ті лімітки і далі не рухається. Тому бажано поглядати на стаканчик спота, що я, власне, і роблю. Так, ну, так, типу, два стакана виглядає. Ну, і максимально, типу, використовується простір, власне, даного монітору. Ну, нібито на цьому все. При бажанні, само собою, даний софт є наразі безкоштовним. Ви можете просто, як і раніше, прислати мені імейл від вашого зеннопостера. Я вам прив'яжу до нього софт і видам для того, щоб ви могли на ньому потестувати, поторгувати. Ем, якщо ви вже мені присилали імейл, і він активний, у вас є на ньому зареєстрований zennoposter, то, в принципі, нічого робити не треба. Ви просто під ем, постом в Телеграмі перейдете по лінку і скачаєте просто архів з даним софтом, запустите його на zennoposter, і він буде працювати. Це тільки якщо ви мені ще не писали в особисті і не присилали свій емейл від zennoposter. Ну, на цьому все. При бажанні можете користуватись. Єдине, наразі mexc там дуже лютує, роздає всім ер ка, типу тимчасові бани аккаунтів. Тому обережно дивіться, щоб токени, якщо будете торгувати, щоб токени не були в якихось аірдропах. Тому що от за, власне, за цю лабубу не роздавали ер ка, походу, із-за того, що її торгували всі, фліпали спреди, а виявилося, що вона з неї роздають аірдроп, і нібито система mexc це все порахувала як набивання об'ємів. Ну, тобто ти набиваєш об'єм собі на лабубу, щоб отримати дроп. Тому з цим бажано обережно, можливо, десь і утриматись від торгів. От, ну, в будь-якому випадку можна на якісь малі суми або, або просто не торгувати. Це вже вибір кожного з вас. Я просто предоставляю інструмент для зручної торгівлі, а ви вже вирішуєте самі. Все, на цьому все. Всім успіхів, пока.